Вітаю вас в уроці «Ефективні колаборації». Чому колаборації так важливі? Ну, по-перше, це можна привести до себе цільову аудиторію без залучення коштів. Друге, це у вас є можливість показати себе як експерта на велику аудиторію. Третє, використати це як додатковий піар-хід. І четверте, колаборації можуть збільшити ваш прибуток. Дуже важливо для колаборації обирати ретельно достойних партнерів. Це одна з умов ефективності цієї колаборації. Які можна організувати колаборації? По-перше, це створення спільних продуктів і проєктів. А коли я тільки познайомилася з Катєю Павловою, яка зараз є спікером в моєму наставництві, ми почали співпрацю саме з такого формату колаборації. Вона підписалася на мене з таргету, довго спостерігала, потім на один душевний життєвий сторітелінг відповіла, ми почали спілкуватися в Директі, зідзвонилися, і в нашому діалозі народився спільний проєкт. Наш проєкт тоді називався ем ем про ес ем ем. Створили таку мастермайнд групу для тих, хто хоче прокачатися в веденні свого блогу. Для нас це був такий собі експеримент. Ми не ставили високий чек, у нас були невеличкі блоги, приблизно однакова кількість аудиторії. Звичайно, ми розробили контент-стратегію, провели ряд спільних етерів, зробили сторітелінг, в якому позначали одна одну, поділилися своєю аудиторією. І до нас прийшло близько п'ятнадцяти людей в цю мастермайнд-групу, і ми отримали дуже класні відгуки. Зрозуміло стало, що нам <laughs> взагалі-то класно працювати разом, бо ми чудово доповнювали одна одну. Згодом Катя прийшла до мене в наставництво, а ще пізніше вона стала спікером. І на момент запису цього відео ми в форматі мого наставництва співпрацюємо вже більше року. Звичайно, ми продовжуємо рекламувати продукти одна одної, ми вже маємо більше скилів, у нас вже більше аудиторії, ми швидкими темпами набираємо оберти. Тобто, який висновок? Спробувавши один раз в пробному форматі піти в таку колаборацію з людиною, якій ви симпатизуєте, ви можете співпрацювати з нею роками. І коли ти тільки починаєш, партнер вас може дуже сильно підсилювати, підтримувати і надихати. Але обов'язково обирайте Тих партнерів, які цікавляться тим самим, що й ви, які мають з вами спільні цінності, які також працюють над розвитком свого особистого бренду. Друге – це взаємопіари і спільні прямі етери. Обираємо для взаємодії людину, у якої є ваша цільова аудиторія. Як же зробити таку колаборацію ефективною? По-перше, вам треба познайомити свою аудиторію з експертом, з яким ви далі будете проводити спільний етер, або ви можете реалізувати свою ідею в форматі спільного Reels. Це дуже, дуже так прикольно виглядає. І, звичайно, що ви з експертом, з яким ви будете вступати в колаборацію, ви повинні обговорити свою контент-стратегію, адже експерту з іншої сторони теж треба познайомити свою аудиторію вже з вами. Обов'язково обговорюйте якісь креативні ідеї, дивіться на інших блогерів, як вони здійснюють ці колаборації, і ви просто, коли звернете увагу, ви почнете помічати те, як реалізуються інші, і впроваджувати у себе такі ж ідеї. Часто блогери з великою кількістю аудиторії влаштовують такі собі челенджі, де відмічають і свого партнера по колаборації, і таким чином переливають аудиторію з блога в блог. Що спрацювало у мене дуже добре. Через те, що декілька разів мої колеги мене відмічали в своїх сторітелінгах, наша аудиторія позмішувалася. І коли я в один день дала рекламу в Telegram-каналі «Знаю блогера», рекламу мого Telegram-каналу, і в той же день я попросила зробити відмітку у моїх колег з тим самим посилом, з рекламою мого Telegram-каналу. Пізніше я отримала такий скріншот, в якому дівчина писала, що вже бачила рекламу в іншому каналі і оцінила, що мій Telegram-канал дуже крутий. Відповідно, я досягла такого ефекту, про який я вам вже казала, щоб у аудиторії складалося враження, що я я є всюди. І таким чином людина вважає, що про мене всі говорять, і це дає такий класний ефект. Тобто, бажано, щоб ваші плани на колаборації були внесені в вашу стратегію на місяць вперед і довше. Третє – розбори вас як експерта. Нещодавно я мала класну співпрацю зі своєю колегою. Інна займається збіркою чат-ботів. Вона допомагає експертам під замовлення збирати їх воронки, а також вона має своє навчання для експертів. Тут в її сторіс я побачила, що в неї з'явилася нова рубрика «Розбори чат-ботів». Звичайно, я не могла не скористуватися такою нагодою і запропонувала Інні зробити спільну таку інфоподію. Я попросила Інну розібрати мою автоворонку, мого чат-бота, і я думаю, якщо ви підписані на мій Telegram‑канал «Ламповий маркетинг», ви могли бачити, що я ділилася цією публікацією про мій е, розбір. Інна зробила е, розбір, вона його класно оформила, поділилася цим розбором в своєму Telegram‑каналі. Звичайно, вона відмітила мій Telegram‑канал також. Інна зробила сторітелінг на цю тему в своєму інстаграмі, де також відмітила мій інстаграм. Ну, а я, в свою чергу, поділилася її розбором в своєму Telegram‑каналі з посиланням на її Telegram‑канал. Таким чином ми з Інною обмінялися своїми аудиторіями. Я на скріншоті ось вам показую, як це відбувалося. Четверте – це колаборація з відомими сервісами. Нещодавно я домовилася про співпрацю, про створення спільного проєкту з навчальною платформою Квіга. І чому я обрала саме цю платформу для старту з такою колаборацією? Я знаю, що цю платформу рекомендують багато моїх колег, що експерти вже про неї знають, ця платформа розвивається, росте. Я бачу динаміку розвитку цієї платформи. Технічна підтримка мене рекомендує і відправляє, відповідно, на мене експертів, що є також індикатором того, що це платформа, яка працює дійсно на перспективу. Я бачила, що різні платформи роблять такі колаборації з експертами, наприклад, платформа SendPulse, цей сервіс для створення чат-ботів, а також e-mail розсилок. У них є сі ар ем-система, можна підключити туди ж WayForPay і отримувати сповіщення про оплату. І я бачу, що вони створюють спільні платні продукти разом з різними експертами, пишуть спільні статті, посилаються на цих експертів, і це дуже впливає на їх сео-оптимізацію. Тобто, якщо в Google ми ведемо якусь тему, яка нас цікавить, то Google нам видає статтю на цю тему, яка зроблена в SendPulse. І, відповідно, таким чином ми можемо дізнатися про експерта, який написав цю статтю, і далі там перейти на нього, підписатися або подивитися, що за продукти вони спільно з SendPulse пропонують. І, відповідно, в моїх інтересах в роботі з Квігою це є, по-перше, піар мене як експерта. Друге – це соціальний пруф. Тобто, якщо я скажу, що маю спільний кейс з Квігою, то це додає мені авторитетності. Платформа велика, про неї всі знають, а я її партнер. Звичайно, що після такого кейсу мені буде далі легше домовлятися з іншими платформами. Я буду посилатися на цю співпрацю, показувати, як це відбувалося, які продукти ми разом створювали. І, звичайно, що це буде додатковим приводом все ж таки піти зі мною в співпрацю. Також я можу використовувати таку подію як тригер для своєї аудиторії, і я думаю, що це буде дуже класно працювати, особливо працювати на моїх колег. Вони, звичайно, будуть цікавитися, а як мені це вдалося, а як я домовлялася і що з цього вийшло. П'ята – це колаборація з Telegram‑каналами. У мене є колега, дівчина, яка була у мене в першому ще потоці наставництва, Ліза. І коли ми говорили з нею про її продуктову лінійку, вона виношувала одну ідею. Ця ідея була допомогти колегам-маркетологам. Згодом реалізація цієї ідеї вилилася в створення Telegram‑каналу «Знаю блогера». Декілька разів я замовляла у неї рекламу для продажу своїх продуктів-стартерів, і ця реклама мені окупилася. Згодом ще я замовляла у неї рекламу свого Telegram‑каналу. Після чого Ліза сказала, що вони роблять підбірку каналів, і коли у мене буде тисяча підписників, я можу до неї звернутися. Що таке підбірка? Це коли ряд крупних Telegram‑каналів об'єднуються і роблять спільний пост з посиланнями на всі Telegram‑канали тих, хто приймає участь в цій колаборації. Таким чином вони обмінюються аудиторією і, звичайно, вони цим постом діляться в своїх Telegram‑каналах. Підсумуємо. Ви можете креативно підходити до колаборації. Головне, щоб ви не мали занадто високих очікувань, адже результат цієї колаборації він буде залежати від багатьох факторів. Уважно підходьте до вибору свого партнера, які охоплення у цього блогера, яка подача, які цінності, для того, щоб аудиторія, яка прийде від цього партнера, вона з вами співпадала і залишалася з вами надовго. Зараз я хочу, щоб ви запустили процес генерації ідей і вже виписали тих, з ким ви можете поспівпрацювати. Звичайно, ви можете знайти собі партнерів вже в нашому чаті. І обов'язково ці колаборації, ці плани на партнерство вам необхідно буде вписати в свою стратегію просування особистого бренду. Я не хочу, щоб зараз у вас створювалася така всередині метушня, що треба одразу за це хапатися Все ж таки не хочу вас відволікати від головного, але я хочу, щоб ви просто запустили цей процес і почали довгострокову свою стратегію. Ви почали вписувати вже в календарі ті події, які ви хочете впровадити в життя. Що можна зробити в найближчий час? Це обрати якісь варіанти колаборації, які вам максимально доступні. Наприклад, можна зробити спільні етери, провести ряд спільних етерів, навіть з тими експертами, які зараз знаходяться в нашому чаті. Колаборації, які у вас займають більше часу, вам треба просто розбити на шматочки, на маленькі кроки і записати в свій план. Наприклад, щоб організувати колаборацію з Квігою, мені треба було зробити такі кроки. Перше, підготувати лист з пропозицією, знайти людину, яка відповідає у них за це направлення, зідзвонитися з цією людиною і викатати їй пропозицію, встановити кроки і дедлайни для подальшої нашої співпраці, запланувати в календарі час для створення цього продукту. Ваше домашнє завдання – це виписати ідеї для своїх майбутніх колаборацій. Я хочу, щоб після завершення нашого наставництва ви не зупинялися і ви бачили, що три місяці – це лише перший крок. Розвиток вашого особистого бренду, нагадую, що займає більше часу. Тому вам треба мислити масштабно і мати стратегію на шість місяців вперед, дванадцять і більше. Дякую вам за увагу. Біжіть, пишіть свої ідеї, діліться інсайтами в нашому чаті спільному. Це буде дуже надихати мене, мою команду, а також тих експертів, які вчаться разом з вами. І я впевнена, що у вас все вийде. До зустрічі в наступних уроках. Па-па!